Доброго ранку, дорогі друзі, дорогі колеги, дорогі наші захисники. Коли ми з вами вітаємося, бажаємо один одному доброго ранку, ми дуже часто забуваємо, завдяки кому ми бачимо цей ранок. А забувати це не треба. Особливо зараз. Ви знаєте, зараз під час війни всі почуття загострилися і особливо, мені здається, загострилася вдячність. Ми безмежно вдячні усім нашим захисникам, нашим воїнам, нашим героям, які зараз захищають нас і віддають за нас свої життя. І тому давайте скажемо їм дякуємо за ранок. Дякуємо за ранок, наші дорогі захисники. Дякуємо, наші дорогі герої. Дякуємо вам і за ранок, і за день, і за вечір, і за ніч, і за наше сонце, яке ми бачимо. Дякуємо вам. У коментарях під цим ефіром будуть реквізити. Я дуже всіх прошу, хто має можливість, знайдіть її і давайте разом, хто як, хто чим може, допомагати нашим захисникам. Ви знаєте, сьогодні, коли я підбирав, що мені читати у прямому ефірі, я так замислився, тому що минулого разу я читав свої вірші про Харків. В мене дуже багато громадянської лірики. І я думав, що мені читати сьогодні. І мені спала така думка, що, як я вже казав раніше, почуття всі дуже загострилися під час війни. І, знаєте, наші захисники, вони захищають кого і що. Вони захищають Україну, вони захищають свою землю, вони захищають свої родини, своїх рідних. Зараз, на жаль, такі сумні реалії нашого життя, що можуть відібрати все, що завгодно. Можуть відібрати будинок, можуть відібрати землю, можуть відібрати сонце, можуть відібрати здоров'я і навіть життя, на жаль. На жаль, це так, це правда життя. Але єдине, що ніколи не можна забрати, це наші спогади. Я думаю, що наші хлопці, які зараз в окопах, які зараз боронять нашу землю, наш народ і нас з вами, я думаю, що в кожного з них обов'язково знайдеться хоча б хвилинка на спогади. Спогади про мирне життя, спогади про своїх рідних, своїх коханих. І тому сьогодні я хочу прочитати свій твір, який сьогодні я хочу присвятити нашим хлопцям, в яких теж є спогади. Сьогодні я вам прочитаю свій вінок сонетів, який так і називається «Спогади». Магістрал. У спогадах відроджуються зорі, запалюються в небі всі зірки. І плачуть в ледве чутному мінорі нічних пісень зворушливі рядки. Вони не посміхаються в мажорі, в цей час всі тіні темні та важкі. Зникають в тиші, як краплини в морі, пророчі знаки правої руки. Пішовши тихо у нічні глибини, перетворились люди на світлини з відбитками усіх важливих дат. Мій парк серпневий, променем зігрітий, не вірив, що не буде вічним літо, не знав, що йде до нього листопад. У спогадах відроджуються зорі, десь там, далеко, в затяжному сні, де всі слова наївні та прозорі. Реальність, дай згадати ті часи, де тільки радість, де немає горя, де тільки мрії квітнуть навесні. А всі дороги світлі та просторі, всі оклики відверті й голосні. Ми стільки звуків так і не почули. Чи варто повертатися в минуле, де нас вітали добрі диваки?
Нехай у холоди, у спеку літню, даруючи нам втіху заповітну, запалюються в небі всі зірки. Запалюються в небі всі зірки, далекі від неволі та негоди. Мої дитячі радісні думки сузір'ям склались в кращі епізоди того життя, де весняні бруньки зустріли жваво райдужні пригоди, дерева в парку, свіжі та стрункі, були зухвалим еталоном вроди. Життя вінок сонетів теж плете, дає і віднімає. І про те згадав письменник у своєму творі. Вже не чекають парки та гаї, розгублено замовкли солов'ї і плачуть в ледве чутному мінорі. І плачуть в ледве чутному мінорі кущі, де міг знаходитись рояль. Нікому вже не треба тих історій, життя тепер новітня магістраль. Тут кожний звук загубиться у хорі, а хор фальшивий, правда це, на жаль. У ньому кожній заздрісній потворі пошана, бо історія спіраль. Маленький острів щастя, де ти, милий? Ти надавав мені щоденно сили, і чимось рідним пахли сторінки ненавмання розгорнутої книги. В ній дарували теплоту відлиги нічних пісень зворушливі рядки. Нічних пісень зворушливі рядки оплакують нездійснені бажання. Чи то душі, чи просто сліз струмки, а може, образ першого кохання? Ще мить, ще мить. Цій миті завдяки колись давно жили ті сподівання, і зігрівало сонце залюбки, відкинувши зневіру й коливання. На перехресті всіх старих надій вже зрозуміло, модний буревій не може стати другом апріорі, бо він пройшов, і знов на самоті повалені дерева молоді. Вони не посміхаються в мажорі. Вони не посміхаються в мажорі, вони не вірять у тверді слова. В нудному, безнадійному повторі розчарування вже не раз, не два. І у своїй постійній непокорі вони не знають, що росте трава. Вони весь час ховаються в коморі, як привид в них і тіло, і голова. Вони мовчать, погані чи хороші. На нас усіх колишніх дуже схожі, але як придивитись, не такі.
Вони приходять з ночі, як зі скрині. Так хто вони? Лише бездушні тіні. В цей час всі тіні темні та важкі. В цей час всі тіні темні та важкі, однаково байдужі та похмурі. Повзуть у різних напрямках стежки і створюють привабливі фігури. Ми, щиро простягнувши дві руки, благаємо рятунку від тортури. Вбивають нас минулого дзвінки і тих дзвінків затерті партитури. Відмолюючи легковажно гріх, ми тонемо у спогадах нічних, як лютня у своєму переборі. У глибині каштанових алей святі обличчя янголів людей зникають в тиші, як краплини в морі. Зникають в тиші, як краплини в морі, ті голоси, що кликали назад. Туди, де ми стояли на опорі, відхрещуючись від усіх порад. Коли ми вільно дихали на дворі, вдивляючись в яскравий зорепад, у кожній айстрі, в кожному майорі вбачали світ на свій примхливий лад. Ми не сприймали щирість і турботу. Ішов світанок чорної суботи. Над нами вже зліталися круки. І жадібні ми бігли до врожаю. Не помічали, нас попереджають пророчі знаки правої руки. Пророчі знаки правої руки ми відкидали лівою рукою. Минали тихо місяці, роки. І правда вже здається не такою. Здається, що усі слова палкі вже охолонули і за водою пливуть, а дивних квітів пелюстки там радістю були, а тут журбою. Дивилися таємні глядачі, як ми, доволі дрібно живучи, дорогоцінні пропускали днини. Як восени нам втримати весну? Щемливий спомин витягнув зі сну, пішовши тихо у нічні глибини. Пішовши тихо у нічні глибини, не взявши нас в минулого краї, востаннє посміхнулись ті хвилини. Вони тепер не наші, нічиї. Десь чути ніжні арфи й клавесини, для когось ще співають солов'ї, а нас калічать болісні провини, безвихідні, знайомі та свої.
Все менше тих, хто слухає сонет. Ми інший вже збираємо букет. Конвалії тоді, тепер жоржини. То дощ, то сніг, то на траві роса. Різноманітно плачуть небеса, перетворились люди на світлини. Перетворились люди на світлини, перетворились квіти на вінок. Пробачте непомічені перлини, що пропустив важливий той дзвінок. А докори, немов важкі цеглини, вбивають псевдолегкість сторінок. Вороже дивляться жорстокі стіни на всіх, хто запізнився на урок. Насправді ми нічого не забули. Ми перетнули той кордон з минулим, коли вже пізно бити у набат. Самі собі ми пишемо догани і мовчки несемо душевні рани з відбитками усіх важливих дат. З відбитками усіх важливих дат йдемо вперед, до пекла чи до раю. Про них червоним променем гранат обов'язково тихо нагадає. А потім чорним кольором агат підтвердить, що назад шляху немає. Можливо, нас пробачить дивний сад, та перед ним обставин темна зграя. Мого дитинства милу далину у спогадах до серця пригорну і подарую їй осінні квіти. Хай стане каяттям тепер для нас на всі віки і нині, і повсякчас мій парк серпневий променем зігрітий. Мій парк серпневий променем зігрітий, крізь всі роки пригадує мене. Він дуже хоче все ж таки змінити моє обличчя, сіре та сумне. І незрадливий, світлом оповитий, він посміхнеться і не прожене. Йому тепер 3 місяці ходити в осінньому барвистому кашне. Тепер немає спокою в душі. Серпневий парку, вислухай, скажи, мій вірний друже, що мені робити? Пробач мене серед осінніх злив, я дотик твій колись не оцінив, не вірив, що не буде вічним літо. Не вірив, що не буде вічним літо. А як у це повірити я міг? Мене кудись тягнуло, як магнітом, і осліпив січневий білий сніг. Тепер лише сльозою окропити все те, що я сказати вже не встиг. Однолітки мої давно не діти. Десь загубився справжній оберіг.
Сьогодні навіть жарти і ті невлучні, всі діалоги вимушені, штучні, дешевий та порожній маскарад. Занурюючись у легку оману, мій персонаж реальний, не з роману, не знав, що йде до нього листопад. Не знав, що йде до нього листопад. Не знав законів вільного падіння. Різноманітні звуки серенад вже склалися в октаву розуміння. Бо він – це я. Кричущий результат – збирати нам чи кидати каміння. Пробач, мій парку, ти мій рідний брат. Все спільне, навіть роздуми осінні. Куди веде єдина вірна путь? Бо тут давно вже втрачена вся суть. Тут тільки маски на байдужість хворі. Вловивши струм холодної води, в минуле йду. Мені туди, туди. У спогадах відроджуються зорі. Дорогі мої друзі, я дуже вдячний вам усім, хто зараз дивиться мій ефір, хто потім подивиться запис цього ефіру. Я ще раз хочу подякувати усім нашим захисникам, які справді роблять неможливе. Честь їм і хвала, низький уклін і подяка. Дякую усім, хто сьогодні був зі мною. Я всім бажаю натхнення, здоров'я, витримки. Я харків'янин, тому я знаю, про що кажу. Незламний Харків вас вітає. Ну і, звісно, скорішої нашої перемоги, бо це наша спільна мрія, і я впевнений на всі 100%, що вона здійсниться. І ми будемо разом нашою доброю, великою поетичною родиною святкувати перемогу. Обов'язково будемо святкувати перемогу. Усім бажаю натхнення і гарного, мирного дня. До побачення, до нових зустрічей.